Акценти.
Вітаю! В ефірі Українське радіо Рівне. Перед мікрофоном Ольга Шевчук. Сьогодні поговоримо про сертифікацію вчителів і як це відбувається на Рівненщині. Адже наразі триває третій заключний етап оцінювання професійності педагогів. Виявляти та заохочувати педагогічних працівників з високим рівнем педагогічної майстерності, які володіють методиками, компетентністю навчання і новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню, таке завдання сертифікації педагогічних працівників визначено Міністерством освіти. Оцінювання це добровільне, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року його влаштовували лише для педагогів початкових класів. дві тисячі двадцять третього уперше провели для вчителів математики, української мови та літератури, а цьогоріч додали фах історія і громадянські дисципліни. Як це відбувається? Як проходили три етапи вчителі нашого краю? Кому вдалося подолати оцей поріг і перейти до наступного етапу? Чи важко це робити в умовах воєнного стану? Про все це говоримо з гостем студії, а це начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області Святослав Сидорук. Вітаю вас, пане Святославе.
Вітаю.
Ми вже з вами неодноразово тут говорили про сертифікацію в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли це була така новація, і першими вступили у цей марафон вчителі початкової школи. Яка ситуація нині і чи можна сказати, що власне це на часі? Дуже багато ми питаємо, чи на часі така сертифікація і що вона дає для вчителів?
Ну, е, насправді, попри війну, питання якості освіти залишається актуальним. А говорити про якість освіти без професійного педагога однозначно не приходиться. І, власне, сертифікація є тим інструментом, тим шляхом, який сприяє професійному росту педагогічних працівників. І, власне, сертифікація допомагає і виявити таких педагогів, сертифікація сприяє їхньому професійному зростанню і, зрештою, допомагає і залучати їх до того, аби вони ділилися своїми методиками компетентнісного навчання, іншими своїми напрацюваннями. Ну і, зрештою, метою сертифікації є і підтримати педагогічних працівників, тому що за результатами, як відомо, вони отримують відповідну доплату, так, надбавку в розмірі двадцять відсотків до заробітної плати.
Надбавку до заробітної плати.
Тому, попри війну, попри всі складності, якщо ми говоримо про якість освіти, то сертифікація є важливим інструментом.
Гаразд, давайте поговоримо про ці етапи. Коли починається реєстрація, як це відбувається? Це вчитель може сам зголоситися на таку сертифікацію, чи це лише рекомендація педагогічного колективу? Яке число вчителів може взяти участь у цій сертифікації з кожної області? Яка квота? Тому що ми, ну, я пам'ятаю, що це не усі охочі можуть одномоментно проходити таку сертифікацію.
Так, насправді, як ви вже зазначили, ця процедура є абсолютно добровільною. Вчитель сам приймає рішення, чи йти йому на сертифікацію. І разом з тим, щорічно Міністерством освіти і науки України видається відповідний наказ, яким визначається квота Квота в цілому по Україні і квота в розрізі кожної області. І в межах цієї квоти в період реєстрації та кількість вчителів, які встигають, які виявляють бажання, можуть зареєструватися і, відповідно, проходити сертифікацію. Mm-hmm. Як уже зазначалося, дійсно цьогоріч сертифікація проводилась уже для чотирьох категорій. Вчителі початкових класів, які вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Минулоріч ці категорії, цей перелік доповнився вчителями української мови і математики. І цьогоріч вперше фактично сертифікуються вчителі суспільствознавчих дисциплін. Сертифікація триває впродовж року, вона передбачає три етапи проведення незалежного тестування. Другим етапом є самооцінювання, і третім етапом є вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. Цьогоріч вчителі української мови і математики проходили ці етапи весною, до травня місяця. Вчителі початкових класів проходили, власне, уже третій етап у вересні, в жовтні. І наразі завершується проходження третього етапу, вже завершального етапу, вчителям суспільствознавчих дисциплін.
Угу. І коли вже будуть результати, тому що за правилами, якщо на усіх трьох етапах вчитель набирає шістдесят відсотків від тих окреслених результатів, то вважається, що він пройшов сертифікацію. Чи як? Як це працює? Хто оцінює? Хто дає вже заключний висновок? Тому що якщо перший етап – це таке собі зовнішнє незалежне оцінювання і відповіді на питання, далі таке самооцінювання, то третій етап – це найцікавіше, як на мене, тому що це вже треба ділитися власним досвідом, напрацюваннями, відеоуроками і таке інше. І це дійсно така от тривала робота, і представники вашої служби теж долучаються до цього, аби оцінити якість роботи педагога. Коли вже усі ці результати підрахують і коли буде відомо, чи отримали сертифікацію вчителі?
Так, насправді цьогоріч, так як і в попередні роки, незалежно від того, коли відбувалися ці етапи, результати будуть оголошені орієнтовно п'ятого грудня для всіх категорій. Ну, там в залежності від категорій, для кожної категорії ці дати можуть дещо відрізнятися. Але орієнтовно це буде приблизно п'яте грудня, тобто уже за кілька тижнів uh-huh. у особисті кабінети до вчителів, які проходили сертифікацію і пройшли всі три етапи, надійде відповідне повідомлення і відповідні сертифікати для тих, хто пройшов цей етап. Ситуація, хто саме пройшов, хто ж не пройшов, хто не подолав поріг, буде відома тоді ж, тому що за результатами проведення вже і третього етапу, тобто коли вже завершаться всі три етапи, то відповідна комісія визначає прохідний бал, пороговий бал. Цей бал, він відрізняється в залежності від результатів, які показали учасники сертифікації, і таким чином він щорічно є іншим. Тому на сьогоднішній день ми не можемо ще знати, яким буде прохідний бал для тієї чи іншої категорії вчителів. Тобто у перших числах грудня таку інформацію ми вже будемо мати і будемо розуміти, хто із яка кількість вчителів пройшла сертифікацію. Сьогодні ми можемо говорити про ту кількість вчителів, які пройшли перший і другий етап. І в числі вчителів початкових класів у нас сорок шість педагогів, які подолали ці два етапи і були допущені, і проходили третій етап. З числа вчителів української мови ми маємо таких двадцять педагогів, вчителів математики п'ять і двадцять чотири вчителі суспільствознавчих дисциплін. До речі, зазначу, що серед вчителів суспільствознавчих дисциплін двадцять чотири педагоги були допущені до першого етапу і без втрат подолали і перший, і другий етап. Це єдина категорія, яка от була допущена, і всі, всі двадцять чотири дійшли до третього етапу.
Ви сказали, я просто зазирнула на сайт оцінювання, на сайт Центру оцінювання якості освіти, де оприлюднені дані по областях, хто скільки подолав, яка... І ця діаграма трішки мене вразила, але я потім почала дивитися уже за цифрами. Умовно кажучи, якщо у Запоріжжі подавалися на сертифікацію двоє вчителів і двоє подолали, то це означає сто відсотків. Якщо в Рівному, там в Рівненській області, наприклад, двадцять двоє там, чи двадцять чотири вчителі української мови подавалися, а пройшло двадцять, то вже це е, нижче, там, тобто якийсь відсоток. І така, така відмінність. Натомість, знову ж таки, багато е, якихось дописів, які мене збентежили. До прикладу, пан Ігор е, Лікарчук написав, що знову українське вчительство отримало гарного ляпаса і черговий привід для суспільної дискредитації. Майже половина тих, хто відважився сертифікуватися для задля двадцятивідсоткової надбавки до зарплати, не пройшли тестування. Це жах. Ну, для мене це теж дивно. Чому така ситуація? Тому що я відкривала, знову ж таки, для себе, аби подивитися, ну, дійсно, там є якісь такі речі, які треба було б згадати, можливо, ще із студентських років стосовно методик, законів, впровадження, таке інше. Але загалом це не дуже складно. Чому така? Це який фактор тут зіграв? Що відбувається? Чому не проходять вчителі перші етапи?
Ну, якщо відслідкувати динаміку проходження педагогами першого етапу, як правило, саме на цьому етапі найбільша кількість вчителів не долає того порогового балу, який дає можливість йти до другого етапу, то дійсно ми можемо побачити певну відмінність між певними категоріями педагогічних працівників. Для прикладу, якщо по Рівненській області до першого етапу було допущено сімдесят три педагоги, то його подолали сорок шість. Можна вираховувати відповідний відсоток.
Це, це з усіх предметів, перепрошую, чи, чи це початковий класі?
Ні, ні, це мова йде про вчителів початкових класів.
Угу.
Так? Що стосується вчителів української мови, то із двадцяти чотирьох до цей етап і другий подолали двадцять. Тобто бачимо, що чотири педагоги етап не подолали. Ну, зрештою, знаєте, мабуть, Це абсолютно нормально, що не стовідсотково, тому що ну, все-таки це незалежне оцінювання, є певний рівень і очевидно, що на сертифікацію подаються вчителі з різними категоріями, з різною підготовкою, і вважати, що кожен, хто подався на сертифікацію, без будь-яких проблем долає етапи і отримує сертифікат, ну, мабуть, не, не приходиться. Е, найкритичніша ситуація у нас із вчителями математики, тому що це і по Україні, і по області приблизно ситуація однакова. У нас двадцяти двох педагогів, які були допущені, точніше, подолали п'ять, тут низький відсоток. І разом з тим, як я вже зазначив, з числа вчителів суспільствознавчих дисциплін, фактично всі двадцять чотири, які були допущені до першого етапу, подолали цей етап. Сказати, що це е, насправді якась критична ситуація, ми не можемо, тому я, що я ще раз наголошую, що, очевидно, не може бути так, що вчитель, який початківець і досвідчений вчитель, і що вони всі абсолютно без будь-яких проблем, ну, долають ці етапи. Так що це абсолютно нормальна ситуація.
Гаразд, ми сказали, що сертифікація в кінцевому результаті дає не лише оцю надбавку до заробітної плати, але і можливість піднятися по сходинках, навіть якщо немає, не пройшло певного терміну для атестації викладача, так? Чи є така, чи є і чи багато вчителів перестрибують, так би мовити, оцей свій етап атестації, якщо вони пройшли сертифікацію?
Так, насправді положенням про атестацію педагогічних працівників передбачено, що вчитель, який отримав сертифікат, може проходити атестацію, по-перше, позачергово, і, по-друге, без будь-яких процедур додаткового вивчення його системи роботи, тому що практично вже його система роботи вивчена. Тому вчителі, які отримують сертифікати, вони дійсно подаються на атестацію позачергову, вони отримують категорії відповідні, отримують педагогічні звання, і при цьому вже не проводяться якісь додаткові процедури. Ті ж педагоги, які з тих чи інших причин не подолали якогось етапу і їм не вдалося пройти сертифікацію, не мають від того абсолютно ніяких наслідків, тобто в нього не знімається категорія, це абсолютно, ну, не тягне за собою якихось негативних наслідків для педагогічних працівників.
Якщо е, вчитель, ну, в силу різних причин, тому що тут може зіграти і хвилювання, і якісь обставини, е, цього року, наприклад, не пройшов там перший чи другий етап, а наступного року воліє знову. Чи є у нього таке право наступного року знову подаватися на сертифікацію?
Ні, ті, кому не вдалося пройти, вони не можуть вже на наступний рік подаватися, вони можуть тепер через певний термін подаватися на проходження, знову ж таки, через рік на проходження сертифікації. Тобто, ну, як мінімум, рік, рік вони вже втрачають.
Сертифікація вже так планомірно запустила оцей маховик, і вже вчителі звикли. Ті, хто були там піонерами, першопрохідцями, вже мають досвід, розповідають, вже знають, що це. Яка ситуація з сертифікацією буде наступного року, коли почнеться реєстрація вже на сертифікацію вчителів у двадцять двадцять п'ять?
Так, ну, перш всього я скажу, ви сказали, що вже мають досвід, і дійсно, ви знаєте, це теж, мабуть, є важливим показником, бо у нас, наприклад, з числа вчителів початкових класів, які пройшли сертифікацію і зараз пройшли вже три етапи, скажімо так, це близько шістдесят відсотків вчителів, які вже її проходять вдруге.
Угу.
Це говорить про те, що, ну, ця процедура стає популярною, вчителі починають вірити в свої сили, в свої можливості і знову ж зважуються, бо сертифікат дійсний впродовж трьох років, і ті, в кого вже цей термін минув, вже пішли на сертифікацію вдруге.
Гаразд, от тут уточнення. Я розумію, я пам'ятаю, що три роки діє сертифікат і ця надбавка, а якщо вдруге пішли, чи знову ж таки можна перестрибувати цю атестаційну планку? Тобто, якщо була там перша категорія, стала вища, то чи можна знову через три роки вже йти там на вчителя-методиста?
Так, коли проходить, завершується термін сертифіката, вчитель йде повторно на сертифікацію, він знов отримує сертифікат і йому знов можна проходити позачергову атестацію і знову ж таки отримати вищу категорію. І повертаючись до вашого запитання стосовно дві тисячі двадцять п'ятого року, то на сьогоднішній день вже є наказ Міністерства освіти і науки, яким визначено, що до категорій педагогів, які проходили сертифікацію цьогоріч, ця доповнюється ще одна категорія – це вчителі англійської мови. Більш того, вже визначена квота по областях по кількості педагогів, які зможуть взяти участь. Зокрема, що стосується Рівненщини, то у нас шістдесят три вчителі початкових класів зможуть долучитись до сертифікації, сорок п'ять вчителів математики, сорок п'ять вчителів суспільствознавчих дисциплін, сорок сім педагогів з числа вчителів української мови і в цілому по Україні п'ятсот, а для нашої області двадцять чотири вчителі англійської мови.
А початкової ви не зазначили, здається?
шістдесят три.
шістдесят три початкової школи. Гаразд, тобто наступного року отака плеяда вчителів може взяти участь у сертифікації і, ну, я сподіваюся, що всі сто відсотків пройдуть ці, ці три етапи і отримають не лише надбавку, а й самовизнання в першу чергу, тому що поділитися своїм досвідом – це дуже важливо.
Так, я хочу тільки доповнити, що власне реєстрація на проходження сертифікації в дві тисячі двадцять п'ятому році вже стартує з двадцять третього грудня і буде тривати впродовж двох тижнів.
Дякую вам, пане Святославе, дякую всім, хто був з нами. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про сертифікацію вчителів, про останній третій етап цього року і вже початок набору охочих на сертифікацію двадцять двадцять п'ять. Гостем студії був начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області Святослав Сидорук. Перед мікрофоном працювала Ольга Шевчук. До зустрічі в етері.
Акценти.